Доброго дня! Вас вітає компанія "Кайрос-К". Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно робити власникам касових апаратів при відключенні електроенергії. Почнемо з того, якщо відключення електроенергії на декілька годин, тоді після відновлення електропостачання касир закриває зміну, формує Z-звіт і дані передаються в податкову, де ви зможете переглянути в особистому електронному кабінеті всі ваші Z-звіти. Якщо ж відключення електроенергії на більш тривалий термін, в такому разі я б радила заздалегідь до вашого касового апарата зареєструвати книгу розрахункових операцій КОРУ та розрахункову книжку до неї. При продажу товарів для покупця ви будете заповнювати відривні чеки, де буде вказуватись найменування товару, ціну та суму до оплати. Відривну частину чеку надаєте для вашого покупця. Вам необхідно буде виконувати дану дію до повного відновлення електроенергії. Паралельно потрібно для вашого підприємства звернутися до постачальника обленерго та замовити довідку про відсутність електроенергії, де буде вказана дата відключення та адреса місця продажу, власне, де здійснюється торгівля. Дану довідку потрібно вписати в книгу обліку розрахункових операцій в розділ обліку руху готівки та суму розрахунків. Після відновлення електроенергії вам необхідно буде продублювати всі виписані ваші чеки. Потрібно вписати в книгу обліку розрахункових операцій в розділ обліку руху готівки та сум розрахунків. Також після відновлення електроенергії вам необхідно продублювати всі чеки, виписані в розрахунковій книзі, через касовий апарат, для того, щоб вся інформація з продажу товарів відобразилась в електронному кабінеті. Нагадую, що штрафи в період військового стану, які пов'язані з касовим апаратом, чи то штраф за невчасне закриття зміни, чи за нестворення Z-звіту не застосовуються. Підписуйтесь на наш YouTube-канал "Кайрос-К" та переконайтеся, що бухгалтерія – це просто.